Поєднання двох гербів як поєднання двох історій держав Польщі та України. Таке візуальне бачення у автора пам'ятної дошки Юрія Дубініна. На урочистому заході організатори згадували, як після століть неволі Польща і Україна прийшли до того, щоб підтримувати один одного у боротьбі за незалежність та допомагати один одному.
Польща була єдиною державою, яка з допомогою зброї підтримала українську незалежність. За нашу і вашу свободу. Під таким гаслом українці і поляки плече в плече боронили незалежність своїх країн. Отже, відкриваючи доску, присвячену військовому союзу Петлюри і Пілсудському, ми хочемо донести до вас, житомирян, хто є справжнім другом України. Це Польща.
Нині до дев'яносто п'ятої річниці Польсько-Українського союзу відкрито декілька меморіальних дошок в Україні, розповідає консул Республіки Польща Войцех Мрозовський. І впевнено говорить про подальшу підтримку та побудову спільного європейського майбутнього.
Якщо ми йдемо разом, Польська і Україна, це, як би на це не дивитись, це піде нам на користь, і тільки так можемо йти разом до майбутньої спільної Європи, до нашого кращого майбутнього, до кращого майбутнього наших дітей.
Поблизу дошки розгорнулася виставка «За нашу і вашу свободу», присвячену Союзу Орла з Тризубом. Перші кроки українсько-польського поєднання в двадцятому столітті прослідковуються і у фільмі «Важке братерство», на який організатори запросили усіх охочих.